На сьогоднішній день ми маємо складну ситуацію, звичайно, в країні. Ми маємо військові дії. Є люди поранені, є люди хворі, які в тому числі вимагають і забезпечення кров'ю, компонентами крові. І відповідно до цього ми повинні збільшувати свої резерви, свої запаси цільної крові і компонентів крові. До нас звернулися представники адміністрації Бродівської центральної районної лікарні і, зокрема, товариства «Дружба» з ініціативою з тим, щоб організувати День донора для забору крові. Ми, звичайно, дуже дякуємо за цю ініціативу, тому що потрібно розширювати географію забору крові не тільки у Львові, а, звичайно, і на периферії, в районних центрах, оскільки це все є донорський резерв, який потрібно, значить, приїхати і забрати кров. Ми маємо таку зараз можливість, тому що наші колеги з Швеції передали нам мобільний автобус, який є повністю укомплектований і готовий до роботи у виїзних умовах. Тобто ми повністю можемо за робочу зміну, як ми називаємо, взяти 60-70 донорів і цю кров вчасно переробити, доставити і, відповідно, забезпечувати компонентами крові всіх потребуючих. Ще раз наголошую, що потреби зараз у цільній крові, компонентах крові різко зросли, можу сказати, приблизно в 3-4 рази. І тому ми підтримуємо любу ініціативу і любе запрошення з організацією донорства для того, щоб ми повноцінно і в повній мірі забезпечували всіх потребуючих компонентами крові. І так, донором може бути людина, здорова практично людина від 18 до 60 років, і вага, яка має складати більше 60 кг, для того, щоб це повноцінно була кроводача. Завжди ми просимо донорів, які мають бажання здавати кров з вечора, відповідно підготуватися, тобто обмежити харчування жирних, гострих страв. Зранку потрібно поснідати. Це легкий сніданок, чай, печиво може бути, можуть бути каші, фрукти, але обов'язково без масла, без молока. Бажано утримуватися від вживання алкоголю на протязі 2 діб напередодні, ну і за бажанням хоча б 2 години не палити, не курити. Це відповідно відображається. У нас є повністю бригада, яка проводить всі необхідні обстеження, тобто вимірювання гемоглобіну, є терапевт, який відповідно проводить медичний огляд, визначає можливість чи неможливість допуску до кроводачі.